В темі сьогодні оптимальна мережа, якість освітніх послуг. Но ми розуміємо, що без професіонала-вчителя, без учителя змотивованого, без учителя, який проходить курсову перепідготовку і належно курсову перепідготовку, сьогодні фактично здійснити реформу неможливо. Бачення Державної служби якості. До вас запитань може бути вагон, і це буде evalued, і це буде аудит, відновлення аудиту, але, будь ласка, зараз на рахунок сертифікації. Чи не пора ввести, я скажу, тотальну сертифікацію як заміну атестації на погляд Державної служби якості? Будь ласка.
Я розумію, що ви вже більше питань мені задавати не будете, бо час обмежений. Ви вже скажете, давайте вимітаємося звідси, бо вже наступні спікери прийшли. Тому я порушу ваш регламент і ваше запитання. Я спробую відповісти на нього, але я би хотів спочатку дві тези, чому я тут і чому я би хотів, власне, говорити з вами і про що. Перше, насправді я вірю в одну святу річ, що якість освіти і децентралізація напряму пов'язані речі. Я в це щиро вірю. Я вважаю, що майбутнє України і майбутнє української системи освіти залежить від громади. Ні від кого більше. Від громади. Левова частка. А потім уже всі інші. І це другу тезу, яку я хотів сказати. І третя теза. Державна служба якості освіти, яка утворювалася, більшість продуктів були створені з прицілом на громаду. Тобто все, що ми робили, якщо ви подивитеся і систему evalued, про яку ви згадували, і якщо ви подивитеся про рекомендації щодо внутрішньої побудови системи якості освіти кожного закладу, якщо ви подивитеся про самооцінювання кожної школи, ці всі продукти направлені на громаду, а потім уже на директора школи і на школу. І тут, якщо чесно, ми десь трішки переоцінили свої зусилля, бо ми не отримали належного фідбеку, власне, від громади. І потім ми змушені знову були піти до директора і працювати знову з директором школи. Де ми втратили цю комунікацію? Чому ми її втратили? Чому нам не вдалося реалізувати всі ці питання? Ми, до речі, обговорюємо, і я говорив з паном Олегом про те, що десь ми маємо віднайти оцей баланс і оці зв'язки, які дають нам можливість в спільній синергії створювати якість. Оце перший блок, чого я тут. Другий блок, якщо ви дозволите, мікрофон вже виключив. Ви вже б вирішили, що достатньо. Другий блок, друзі. Дивіться, Щиро люблю і поважаю громади. І от так само, як і на практиці, виходить одне. Говоримо про гроші, про оптимізацію, про середовище. Це дуже добре. Но мені не вистачає одного, во ім'я чого це все. От ради чого? От ефективна мережа, оптимізація, оптимізовуємо, збираємо докупи, ліпимо, шукаємо автобуси. Для чого? Може, завтра знову треба буде те приміщення школи відновлювати, може, село то відновиться. У нас якось немає зараз чіткого розуміння, де цей учень і де він в майбутньому, ради якого це все затівається. Бо поки що це все, ну, у мене відчуття суб'єктивне, пане голово, без образ, я дуже люблю кожну громаду, що все ж таки тут голова переживає більше за те, щоб був бюджет ефективний, і десь це все створюється. Може, я помиляюся. Це перша теза. Друга теза, коли ми говоримо про мережу, то де ця мережа? І в чому суть мережі? Наша логіка і залишається одною тою ж самою. Ми все ж таки школу бачимо через будівлю. От є в селі будівля, значить є школа. Нема будівлі, школи немає. Але мережа і закон України про освіту і про загальну середню освіту, до речі, там передбачена і мережева форма організації освітнього процесу. І в мене є запитання, а скільки цих ефективних громад використали унікальні форми організації освітнього процесу? Я думаю, ви не знайдете жодної. Тому другий блок, який я хотів поговорити, що, друзі, скільки би ми не говорили про ефективність і рахували гроші, це дуже правильно, бо без грошей не буде тої реалізації, на яку ми мріємо. Але давайте ставити в основі, во ім'я кого, во ім'я чого і для чого ми городимо все це. Тому це другий блок, який дуже і дуже важливий. І третій. Ну, ми в службі розробили вже дуже багато продуктів, які сьогодні можуть давати вам унікальний шанс бути не такими, як всі. Мати свою індивідуальну особливість. От у вашій громаді дуже добре, ви хочете ставати і ставити акценти на економічну освіту, на фінансові можливості, на маркетингові якісь цікаві речі. Будь ласка, дуже добре. Але чи змінили ви для цього свою освітню програму і освітню програму своїх шкіл? Я думаю, що ні. Чи є у вас можливість сьогодні мати свою освітню програму? Так. І є вся процедура затверджена, де вже вам дає шанс це робити. Чому ми це не робимо? Десь не до кінця розуміємо, десь не до кінця зорганізовані. Я щиро вірю, що ми ще до цього прийдемо, але я би хотів, щоб ви на цьому акцентувалися. Бо якщо ви, голови громад, не будете трішечки підштовхувати ваших директорів шкіл і створювати дуже класні, круті шкільні команди, не буде нічого. Бо ми десь трішки маємо здатність звикати до того, що є.
Ми не дуже хочемо, у нас добре школа працює, субвенція є, ми порозподілили години, всі до всіх звикли, вчителі математики до свого навантаження, української мови до свого, закрилися всі в своїх годинах і прем лиш своє. А то, що виходить за наше, ну вже не дуже хочеться бачити. Тому я бачу роль ефективної мережі не тільки в будівлях, але я бачу роль ефективної мережі якраз у тих можливостях, які вже сьогодні є для кожної школи, для кожної громади. І я бачу роль керівника громади, який створює щось унікальне, якийсь унікальний продукт, виходячи з історичних, виходячи з матеріальних, виходячи з духовних, виходячи з якихось особливостей кожного регіону. Бо якщо ви подивитеся, ви подивіться, всі громади у нас різні. Вареники по-різному готуємо, борщ по-різному варимо. А приходиш в кожну школу, стіни однакові, підлоги однакові, освітні програми однакові. Чому так? Я не можу зрозуміти. Тому я у своєму третьому блоці хотів би говорити про кожну індивідуальність і про можливість кожної школи використати вже те, що є, і зробити себе унікальними. І завершую. Бачите, я молодець.
Дякуємо вас.
Похваліть мене сьогодні. Дякую Державну службу якості освіти. І завершую, друзі, я хотів сказати про те, що ну, насправді через процедуру навіть інституційного аудиту ми готові йти до вас і готові бути вашими помічниками там, де ви не дуже добре розумієте, як, бо є різні громади. Я зараз не про вас конкретно. У нас є різні громади. У мене є дуже хороший приклад. Я приїхав в одну з громад, молодий голова, такий, як ви, але директори шкіл, ще один директор школи, ще який його вчив. І він все каже, а громада спроможна, дає гроші, ну, такі дуже добрі зарплати вчителям, до 30 тисяч гривень. І він каже, давайте щось це змінимо, давайте це змінимо. А директор каже, ні, це неможливо. Тут нас прийдуть, перевірять, це неправильно. І він каже, ну я вірю своєму директорові, ну що я буду зауваження йому робити? І він же ж поважний чоловік, знає, як це працює. Я спеціально зустрічався разом з ним, з цими директорами. Включіть мені мікрофон. І я питаю, що вам заважає, друзі? От чого вам заважає зробити якісь цікаві наскрізні програми? Що вам заважає об'єднати ті чи інші предмети в один? Що вам заважає сьогодні вже створювати якісь навчальні програми інші, унікальні, які ви хочете?
Та каже, нічого. Каже, що не робимо? Ну, будемо робити. Тому я бачу роль також голови громади в тому, щоб трішечки зорганізовувати систему своїм прикладом і своїм натхненням. Ми, як служба якості освіти, готові у свій спосіб дати вам все, що ми маємо, для того, щоб ви взяли навіть процедуру самооцінювання і заклали її в ті контракти директорів шкіл, і через них оцінювали ефективність свого директора кожного року. В онлайні. Вам навіть не треба виходити з будівлі і не треба влаштовувати якусь там презентацію в приміщенні. І закінчуючи, друзі, хочу вам нагадати ще одне. Знову ж таки, про мережу і ефективну мережу. У кожній громаді, от ви сказали, у вас 55 сіл і 16 шкіл, так, сільських шкіл. За результатами ПІЗа і за результатами нашого тестування учнів 6 і 8 класів, ми бачимо, що результати учнів сільської місцевості суттєво відрізняються від результатів учнів, які навчаються у місті. Якщо брати, що у нас 60% на даний момент уже, 60% сільських шкіл, то очевидно, що ми нашій системі освіти виписали вирок. Але що ми робимо для ефективної мережі, щоб цього вироку не було? Що ми запропонували і подивилися, що заважає цим дітям в школі добре опановувати, в сільській школі опановувати і математику, і українську мову. Я зараз не беруся за зміст завдань, ми можемо критикувати, що вони вчать, що не вчать, але давайте подивимося відверто. Чи коли ми працюємо з мережею, ми змінюємо педагогічний склад? Чи спробували ми міського вчителя? Чи спробували ми міського вчителя, наприклад, повести до села або забрати цих дітей з села і привезти до міської школи? Чи ми спробували зробити якісь хаби кабінетів хімії і фізики, які будуть об'єднувати і село, і місто, бо там матеріально-технічне забезпечення, очевидно, гірше. І от для мене мережа ефективна, спроможна – це, власне, про це. Про те, що ми підтримуємо не тільки свої бачення, але й підтримуємо кожного учня в селі і даємо йому можливість здобувати ту якісну освіту, яку ми декларували і в Конституції, і в законі одному, і другому, і третьому. Я вже не говорю про інклюзію, а тим більше не говорю, бо мені зараз дуже важко говорити про тимчасово окуповані наші школи, бо це дуже великий ще виклик для нас, який ми мусимо сісти і добре продумати, що там робити. Але хочу ще акцентувати, що спроможна мережа – це також наші діти, які зараз за кордоном. Друзі, маємо все зробити, би вони повернулися до України, бо інакше мережі ніякої не буде.
Тому є над чим працювати, є що робити. Я вкотре вірю в децентралізацію і вірю в спроможність і силу кожної громади. Використовуйте на рівні громад всі продукти, які є на сьогоднішній день, беріть всі наші дослідження. Я жодного слова не сказав про наш останній моніторинг. Ми були в 105 громадах, завтра на колегії будемо говорити висновки, і я навіть не говорю вже про ті проблеми, які ми там побачили, але ми акуратно будемо комунікувати і ці питання, тому що є над чим працювати. Роботи ще дуже і дуже багато. І я вдячний, пане Олеже, вашому проекту, бо такі проекти, як ви, або такі люди, як ви, створюєте оцю унікальність і особливість кожного регіону. Бо які би ми мудрі не були, ми все-таки чекаємо ще готових рішень. Ще чекаємо, що нам з міністерства, тихо, бо заступник міністра вже є, з міністерства нам мають сказати, що ми маємо робити і в який спосіб. Не чекайте, друзі, не чекайте. Закочуємо рукави, працюємо, бо час дуже небезпечний і ефективна система освіти, тільки вона здатна перемогти разом з Збройними силами України у війні. Я дякую вам за запрошення, дякую за ту добру атмосферу, яка панує сьогодні у вас.